Листівки та обереги на знак вдячності українським воїнам. Так, жителі та гості Дніпра вирішили висловити свою вдячність українським захисникам. Організатори впевнені, поробки та щирі слова від українців додадуть бійцям наснаги та підбадьорять їх на шляху до перемоги.
Ми проводимо акцію «Подякуй захиснику та захисниці». А сьогодні, в цей святковий день, коли ми всі відзначаємо День захисника та захисниці, ми запропонували мешканцям міста та області, всім гостям нашої області різні форми вираження цієї подяки і надали таку можливість. У нас тут працюють локації, де можна написати листа в Збройні Сили України, подякувати їм, написати якусь листівку вітальну, зробити оберіги. Є різні види оберігів, є оберіги на основі української класичної витинанки, там і дерево життя, і берегиня. Можна обрати для себе той чи інший візерунок, створити з витинанки оберіг і також в конверті надіслати його захисникам, які сьогодні нам забезпечують тут мирне життя.
Шаблони для листівок підготували викладачі та студенти мистецько-художнього коледжу. На них не просто картинка, а справжній оберіг.
Ми обрали дерево життя або родинне дерево, тому що хочеться від щирого серця поздоровити наших захисників і захисниць, і саме поздоровити як жінка, як мати, від імені дочки чи сина, від імені бабусі і всієї сім'ї і родини. Тому саме такий сімейний ми обрали оберіг. Це дерево життя, світове дерево, дерево мудрості, дерево гармонії. Це символ, який бореться з хаосом і з розрухою, яку нам несуть вороги. Тому саме цей символ. І він не просто символ, це дерево, а це дерево оберіг.
Одинадцятирічний Семен зізнається, написав чотири листи. В кожному різні побажання. Та головне серед них – повертайтеся живими.
Написав «Дякую, що нас оберігаєте». Потім сказав «Дякую, що ви в нас є». І потім ще сказав «Дякую за все, що ви для нас робите». Продаю розмальовку, і там є бібліотека така, куди я кидаю гроші на З С У, і потім вони все відправляють.
На іншій локації для захисників створюють пташок миру. Технології створення мотанки навчають всіх охочих. Кожен може створити свій оберіг, забрати його із собою або передати на передову.
Це дві пташки жовтого та блакитного кольору. Вони символізують в нашому уявленні пташок наших українських, які оберігають Наших людей, наших захисників, і пташки, вони завжди повертаються додому. Тому, коли ми даруємо, даруємо ці пташки нашим захисникам, ми їм бажаємо миру та повернутися живими, здоровими додому.
Створювали пташок-мотанок та писали бійцям під українські пісні та музику.
Я розумію, що е, зараз це не актуально робити якісь е, привітання чи концерти, але ми повинні хоча б е, підбадьорити тих людей, які тут знаходяться, і наших захисників, які знаходяться на передовій. Тут є їх родичі, які е, знаходяться в нашому Дніпрі, і е, переселенці. Ми повинні їх підтримати і якось м, е, не розвеселити, ні, це не неправильне слово, а просто хоча б підняти трошки настрій.
Інші відвідувачі заходу створювали аквагрим на честь Дня захисників і захисниць України. Патріотичні візерунки наносили на руки та обличчя.
Тут був дуже великий вибір е, малюнків, які можна собі нанести. Я вибрала собі герб. Е, Я дуже люблю наш герб, тому е, я вирішила нанести його собі на обличчя. І тут дуже класні дівчата, які малюють, тому е, мені все дуже сподобалось. Я би передала їм велике спасибі насправді, тому що вони ціною своїх життів е, захищають нас, захищають наше мирне небо.
Побажання та слова вдячності оборонцям перехожі залишали і на великому прапорі. Його передадуть до військової частини.